Доброго вечора всім! За кілька днів американці будуть святкувати одне з найулюбленіших своїх свят – це День подяки. Історію цього свята, я думаю, багато хто з вас вже знає. Коротенько цю історію я нагадаю в наступному своєму відео. Сьогодні у нас понеділок, в четвер ми вже святкуємо. В цей день за столом збираються родинами в кожному домі, запрошуються друзі, запрошуються найближчі люди. У нас також будуть гості. До цього свята готуються традиційні страви святкові. Королевою столу в цей день є така пташка індичка. Сьогодні я її почну вже готувати, почну готувати її з того, що замариную, тому що я думаю, що 2 дні їй вистачить для того, щоб добре промаринувалась вона і була смачною. Ну і ще покажу, які традиційні, підкреслюю, страви готуються до Дня подяки. Приготуємо разом. Починаємо з індички. Young Turkey Organic, органічна індичка. Коштує вона так, тут 8 кг, 16, трошки більше, ніж 16 фунтів. Коштує 59 доларів. Ну, така дорога, тому що органічна. Якби вона була звичайна, там з тими всіми антибіотиками, хоча де гарантія, що тут їх немає. Ну, нібито гарантують, що немає, що це натуральне м'ясо, таке, як у нас вирощують в селах в Україні. <laughs> Дуже хочеться в це вірити. Тобто, якщо б я купила звичайну неорганічну, вона б коштувала десь в половину дешевше. Що ж треба для того, щоб її замаринувати? Основний секрет – це наша українська сіль. Ось я її сюди додам, де в мене вже є лавровий лист. Спеції. Італійські травки трошки додам, обов'язково коріандр, обов'язково паприка, обов'язково bay leaf, це лавровий лист, я вже додала, перець чорний мелитий, потім чесничок потру, трошечки цибульки потру. Тут травки свіжі, ті, які ще в мене не змерзли з мого городу. Це тим'ян або чебрець, і це орігано або материнка по-нашому.
Сік лимона обов'язково. Тут ще у мене є заморожені травки. Це я купувала розмарин. А це ще в мене тут ось наші друзі займаються, вони фермери, вони вирощують різні травки, теж вони мені дали, я заморозила, ось вони попідписували. Тут сейдж або шалфей називається, трішки додам також. Далі, це написано, що це розмарин, але це не розмарин, тому що вона переплутала, просто він схожий. Це, як моя бабуня казала, торгун. Тургун його називають. Тургун або естрагон, або тарагон. От, теж я люблю цю травку. Це якась травка. <laughs> Денис написала I forgot. Ну, таке теж буває. Я забула, що це за травка, але я думаю, що я її за ароматом зрозумію, що саме це за травка. Ну, ось всі ці травки і не травки я зараз розітру в оцій ступці разом. І потім помию свою індичку. Подивлюсь, що там в неї всередині повинні бути ще серце, печінка, шийка. Це нам знадобиться для бульйону. І будемо маринувати. Такий вийшов маринад. Ще я сюди зараз додам оливкове масло, вірніше оливкову олію. Небагато, може десь 2 столові ложки. З паприкою. Ой, тут такі пахощі стоять. Чесничок і цибулька, і перчик. Тут у мене бульйон кипить. Бульйончик кипить в мене із шийки, із шлуночків і різні корінці. Селера, морковка, травки. Бульйончик цей знадобиться ще для однієї традиційної страви. Це буде стафінг і це буде ще підливка. Трошечки додам до підливки. І ось сама індичка, яку я зараз буду гарнесенько змащувати ось цим маринадом. І також під шкірою. Добре буде сюди до неї ось забратися під шкіру. Також, щоб краще промаринувалося м'яско, Ой, яка це буде смакота, я уявляю. Маринад зараз сам по собі смачний, трошки солонуватий, але, ну, ясно, ми ж його так ложками сам маринад їсти не будемо. Але щоб м'ясо просоліло, треба, щоб маринад був солонкуватий. Так, ну зараз я її змащу гарненько, потім покажу ж. Готова індичка, змащена. Краще було б її покласти в такий посуд, який би закривався кришкою такого розміру. У мене посуду не виявилося, тому я її просто загорнула в плівку в харчову. Ось так. І тепер в холодильник 2 дні індичка маринується. Ну і ось у нас ніч перед Днем подяки і ще одну страву, яку я приготую трошки заздалегідь, це буде журавлиний соус. Ну, не той, який журавлиний, а той, який журавлинний з двома «н», тобто із ягоди, яка називається журавлина, cranberry sauce. Вона свіжа у нас продається в таких пакетах, і я її зараз помию і буду готувати за тим рецептом, який тут вказаний. Цей соус буде подаватися до м'яса, до індички. Що нам тут пропонують? Нам пропонують приготувати журавлину на 3 склянки, 3 cups журавлинки. Спробую, хоч яка вона на смак. Кисла. Кисла, кисла. Зараз з нею будемо робити кисло-солодку. На 3 склянки журавлини, склянка цукру і склянка води. І це все будемо кип'ятити, поки вона не полопається, не потріскається, і потім трошки її розтовчемо, розімнемо. Але так, щоб ягідки, ну, не зовсім перетворити їх на пюре, а щоб вони такі були трошки ще ціленькі. 10 хвилин вже кипить соус мій. Ой, пінку. Спробуємо пінку. Як справжнє варення. Ну, це, власне, є варення.
Ням-ням. Так, тепер я беру і її розтовкую, розминаю. А ще для пікантності смаку, знаєте, що ми зробимо? Додамо крапельку Хеннесі. Зовсім небагато. Ой. Ой, який аромат. Ой, який аромат. Знаєте, як аромат цукерок, колись були такі цукерки, я не пам'ятаю. Вони, по-моєму, були десь, ну, не наші, вони були не з Радянського Союзу, по-моєму, німецькі це були цукерки з лікером. І коли її розламуєш, і ось був такий запах. Так, оце варення з коньяком. Так, ну все, зараз я помну ще її трошечки і потім винесу, щоб вона вистигала, чи він цей соус вистигав до завтрашнього дня. Сьогодні вже день подяки, ранок, і мені треба приготувати ще одну класичну страву до цього святкового столу – це стафінг. Стафінгом фарширують індичку, стафінг подають як окрему страву. Для цього я беру селеру, цибулю, хлібні крихти, вони такі не дуже дрібні, бульйон. Зараз ще подрібню, щоб ці шматочки стали ще дрібнішими, цибулю і селеру, і потім я їх підсмажу, трошки притушу, змішаю з бульйоном і хлібною крихтою і можемо фарширувати індичку. Підсмажується подрібнена селера з цибулькою. Я сюди ще додала спеції, підсолила чорний перець, коріандр, італійські травки. Ось, і зараз я це буду заливати, хай ще трошечки підсмажиться, буду заливати бульйоном. За рецептом на дві таких чашки хлібної крихти одну чашку бульйону. Значить, тут у мене 4 чашки крихти, значить 2 чашки бульйону. Одну чашечку бульйону я вже сюди залила, цей стафінг, селері і цибульку, і ще другу заливаю.
Так, зараз хай ще воно разом все кипне і буду це все додавати до крихти. Ну ось, тепер я це все відставляю і зараз буду додавати. Ой, яке воно важуче! І перемішувати. Якщо я буду бачити, що недостатньо бульйону, треба і не переборщити, щоб ця крихта не була дуже такою, знаєте, м'якою, ну, не перетворилася на кашу, каса-маляса, щоб не вийшла у нас. Ось, але це має бути такий вологий хліб. Якщо треба буде, то я додам ще бульйончику, піділью. Настав час фарширувати індичку. Ось такий стафінг. Так, такий м'якесенький, вологий. То мені так здається, що я зараз її так напхну гарно, що навіть як окремою стравою мені вже й не доведеться подавати цей стафінг, тому що така дуже у мене широка, <laughs> широка натура, широка душа індичка. Загорнула так фольгою ще. І десь за годину чи хвилин за 40 до того, як вже вимикати духовку, я цю фольгу зніму, щоб шкірочка на індичці підрум'янилась. Все. Ставлю в духовку. Наступна страва – це cream corn. Я підсмажую на невеликій кількості вершкового масла і олії рослинної, підсмажую цибульку до такого кольору, ну, ледь-ледь золотистого. Далі сюди я додаю борошна, десь столову ложку. Це в мене дуже велика ложка, тому вона в мене не повна. Підсмажуємо цибульку далі з борошном. І потім я буду заливати вершками. Ось у мене вже тут я приготувала в цій кастрюльці кукурузку. Corn – це кукурудза. І Вершки ось такі, half and half, тобто це не найбільшої, ой, вже вони виливаються у мене найбільшої жирності вершки. Ці вершки додають в каву, в чай. І ось зараз я сюди додам трошки вершків і потім це все зальємо в цей корн. Треба ще посолити, додати чорного меленого перцю трішечки, а потім я буду пробувати, що за смаком ще можна додати. Ну, я думаю, можливо, на цьому і досить. Все, заливаю вершки, розмішую. Вершки трошки стануть густішими, але щоб це не дуже були густі такі вершки вийшли в результаті. І буду заливати до кукурудзи. Ця страва подається як гаряча страва. Ось трошки воно у мене тут притушкується. І все, і готово до подачі. Виглядає. Це мій улюблений рецепт жюльєнів. Грибочки — це звичайні шампіньйони в сметані у мене будуть жюльєни мої. 450 грамів сметани я додала, грибів багато. Не пам'ятаю, чесно кажучи, скільки тут цибулі, десь 5 цибулин у мене. Ось гриби ужарюються, цибуля ужарюється, сметана і гриби люблять сіль, тому гарно підсолити, додати перчик мелений. І я люблю ще дуже коріандр. Додаю його сюди. Мої гості з задоволенням їдять завжди цю страву. Наступна традиційна страва – це зелена стручкова квасоля. Ну, в даному випадку вона у мене тут різнокольорова, жовта і темно-синя, і зелена, тому що це моя домашня. І трошки я ще докупила просто зеленої. Я її відварю і потім заправлю це все домашнім песто соусом, який я робила сама. Він з базиліком, цей песто соус. Ну, хто знає, той знає. Хто не знає, скажу. Із горішками, базиліком. Що там ще? Що там ще? З чим його ще? <laughs> З чим його ще я робила? Ну, це основа базилік. Часник обов'язково. Ось оливкова олія.
Ще одна страва до столу святкового до Дня подяки – це яблучне пюре. Пюре я вже сама не варила. Я думаю, що професіонали це зробили краще за мене, тому я купила ось в баночці. І також буду подавати його до столу. Ось так. От я відварила вже, додала песто. Воно у мене заморожене, ще ось трішечки. Ой, запах такий чесничку з базиликом. Так, масличка. Це все розмішаю і гарячим буду подавати також. Ой, який аромат, це вам не передати. Хто колись спробував домашній песто, той уявляє собі, що це за пахощі, що це за аромати. Ой.